Зустріч року. Трамп і Сі Цзіньпін. Світ затамував подих. Чи переконає американський лідер китайського не купувати російську нафту, щоб припинити війну в Україні? 100-відсоткові мита і торговельне протистояння або новий переділ світу.
Тягни, штовхай. Це от класична така схема.
Про що буде угода століття?
Американці хочуть і надалі залишатися гегемоном.
І яке місце у ній дістанеться Україні?
Це війна за майбутнє.
А також чому Росія нервово курить осторонь?
Что делать с бревном в своем глазу?
І що все це змінить для нас? Уперше після майже року взаємних шпильок, мит і розмахувань санкційною сокирою Трамп і Сі готуються до особистої зустрічі наступного четверга на полях саміту країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї, від якої залежатиме і те, чи настане мир в Україні. Але і тут, попри начебто взаємну зацікавленість Дональда і Сі, почалися американські гірки. Протягом одного тижня Трамп робить діаметрально протилежні заяви. Спочатку скасовує заплановане рандеву і погрожує митами,
Чи може бути торговельна війна з Китаєм?
Well, you're in one now.
Ми вже у ній. Дивіться, у нас 100% тарифи.
а невдовзі вже озвучує райдужні перспективи.
Я думаю, у нас будуть дуже добрі стосунки з Китаєм.
А що товариш Сі? Китай підтвердив його візит до Південної Кореї, хоча до цього він начебто ігнорував дзвінки з Вашингтону.
Китай, мені здається, теж просто вирішив там випробувати на міцність Сполучені Штати і подивитися на реакцію Трампа. І тому Трамп схопив м'яч. Це, знаєте, як от вони грають там, я не знаю, що там, бейсбол чи американський футбол, значить, вони там кидають один одному м'яч.
Футбол чи покер, але усе йде за традиційною схемою. Лавина заяв, вир пристрастей, нагнітання, а тоді вже перемовини.
Це я б це назвав би підняттям ставок на цих переговорів. І чим більше вони піднімають ці ставки, тим більше вони показують, що вони зацікавлені в цій зустрічі.
Про наслідки зустрічі двох гігантів для нас і абсолютно нові розклади розповім далі.
Для китайців це унікальна можливість.
Поки ж Сі з Дональдом не лише обмінялися погрозами, а й почали діяти. З 1 листопада Штати збираються запровадити 100% мита на китайський імпорт проти теперішніх 30. А Китай з 1 грудня вводить обмеження на експорт рідкісноземельних елементів, критично важливих для виробництва смартфонів, винищувачів, електрокарів Ще нещодавно Трамп катався на Теслі, а сьогодні вона може потрапити під удар геополітичної турбулентності. Це не просто сцена, а ілюстрація того, як велика політика впливає на життя, технології і цілі галузі. Між іншим, КНР контролює більше двох третин світового видобутку рідкоземів.
Пекін погрожував нам рідкісноземельними металами, я погрожував їм тарифи, а міг би також і багатьма іншими речами, такими як літаки, бо вони не можуть отримати запчастини для своїх літаків. Ми будуємо їхні літаки.
Ну, звісно ж. Цей ролик, згенерований ШІ, Трамп виклав у соцмережу. Напевно, так бачить себе в образі месії. Меч, плащ, корона і боротьба за трон глобальної торгівлі.
Американці хочуть і надалі залишатися гегемоном в сфері фінансових послуг і фінансових розрахунків. Китайців це не влаштовує. Китайці хочуть мати свій вплив на ключові транзакції і ключові фінансові механізми цього світу.
А може, Америка планує повернути владу не лише над світовими ринками, а просто над усім світом? Відповіді далі. Що замислив Пекін? Він же точно має план протистояння Вашингтону і свої козирі. Перший сценарій тихий. Сі втілює задум щодо рідкісноземельних металів.
Тут треба мати на увазі, що Сполучені Штати мають стратегічні запаси рідкоземельних металів, і вони, ну, певною мірою себе забезпечили. Але невідомо, на який період вистачить цих запасів.
Другий сценарій гучний. Китай б'є по долару. Пекін може скоротити закупівлю американських облігацій. Світовий фінансовий маятник хитнеться. І тоді торговельна війна перетвориться на валютну, а валютна – на боротьбу за новий світовий центр сили. Але, на думку наших експертів, потенційні ризики перевищують користь. До того ж, позиції Сі у Китаї вже й не такі непохитні. Економіка буксує, а всередині партії зростає незадоволення його тотальним контролем.
Ця торгова війна може привести до того, що знову бідність повернеться в Китай по китайським міркам. По китайським міркам це коли там людина в день їсть там одну чи дві миски рису, щоб ви розуміли, що таке бідність по китайськи.
Та й для Штатів економічна війна з Піднебесною може вилитися у подорожчання споживчих товарів, що Трампу напередодні чергових американських виборів геть не на руку.
Representative Kiggans doing an extraordinary job.
А поки геополітичні гравці розставляють фігури на дошці, Росія тягне свій пластиковий стілець до столу великих. І, звісно, вже пояснює – все через неї.
Вот это новый раунд торговой войны, история не такая однозначная. Там, я думаю, что мы имеем Наша страна непосредственное отношение, то, что могло стать триггером к очередному этапу противоречий. Если совсем просто говорить, кроме экономических требований, негласно на сделках между Китаем и Соединенными Штатами обсуждалось вопрос поддержки Китаем России.
Насправді Росія там виглядає скоріше як токсичний актив Китаю, чи така собі валіза без ручки. Може, та сама валіза? Але як її використає Сі і що конкретно запропонує Трамп?
Його розумінні, наприклад, там припинення вогню в Україні чи якісь подібні речі були б таким козирем, тому що Китай би тоді не міг якби маніпулювати цією ситуацією, не міг би підживлювати там Росію і ну, змушувати її, ну не змушувати, а давати їй можливість продовжувати воювати проти України.
Одна з опцій – це обмеження імпорту російської нафти, про яке Трамп збирається поговорити із Сі. Це б суттєво підрізало амбіції Кремля, який здебільшого отримує гроші на війну від свого експорту енергоресурсів до Піднебесної. Такий крок може змусити схаменутися Путіна і піти на мирні переговори із поступками.
Це все буде не публічно. Це все буде в особистому спілкуванні Сі Цзіньпіна та Путіна. Для китайців це унікальна можливість здійснити свій вплив на дискусії стосовно європейської системи безпеки. Вони ніколи цього не робили. Але єдиним, хто може вплинути на позицію Путіна, сьогодні є Сі Цзіньпін і Китай взагалі.
Тож Ерефія може стати розмінною монетою, інструментом для торгів. Напередодні Трамп прямо заявив, хоче, щоб Китай допоміг із Росією.
Что делать с бревном в своем глазу?
Який розрахунок насправді у Трампа і які очікування?
Сподіваюся, що він частково може Росію вибити або принаймні створити таку ситуацію, коли Росія менше почне думати про Китай. А менше Росія почне думати про Китай, принаймні на певному етапі, коли завершиться війна, і коли вони стануть просто менш залежні від необхідності у Китаї щось купувати або щось від Китаю отримувати.
При цьому господар Білого дому має очевидний власний інтерес послабити Китай на перспективу. А для цього його потрібно роз'єднати з Росією, постачальником енергоресурсів по демпінговим цінам. Китай міг би гарантувати стримування Федерації в обмін на поступки для себе щодо санкцій технологій. Та чи захоче тиснути на Путіна?
І Китай буде преслідувати свої інтереси, якщо йому буде потрібна та чи інакша продукція російська, чи дешевий російський газ для підтримки економіки, то він продовжить його купувати не тому, що він любить Путіна, а тому, що це відповідає китайським інтересам.
Трамп насправді може переконати Сі, якщо піде на ті самі поступки. І це стало би першим реальним зовнішнім кроком США до завершення російсько-української війни.
А ось що із переділом світу? Чи стане зустріч двох лідерів відправною точкою глобальних змін?
Навряд вони будуть ділити світ в тому сенсі, що вони тут олівцем чи фломастером якось на мапі вирізнятимуть свої сфери впливу, там технологічні, безпекові, військові, економічні. І Штати, і Китай зацікавлені в контрольованій глобалізації. Кожен на свій кшталт.
Та зрештою, схоже, для США це стратегічний, а не тактичний хід.
Це війна за майбутнє, в тому плані, що Сполучені Штати, розуміючи, що Китай перетворюється в потугу військову, міжнародну потугу, Вашингтон вважає, що краще сьогодні розгорнути торгову війну і стримати певний технологічний, економічний розвиток Китаю, ніж потім за 20 років вести в гарячу криваву війну.
Але чим закінчиться цей раунд, в очікуванні якого подих затамував весь світ?
Скоріш за все, вони якось все одно домовляться, тому що вони взаємозалежні. Як би вони не хотіли, ну, Трамп при цьому собі що може виторгувати? Він може виторгувати, сказати, що Китай зменшив тарифи, а ми трошки збільшили тарифи, я переможець, все прекрасно.
І це швидше спроба написати нові правила глобальної гри. Кожна сторона тягне канат на себе, щоб виграти технологічну гонку. Трамп розмальовує мапу митами, Сі консолідує глобальний південь і шукає партнерів у Європі. У цій боротьбі за ресурси та вплив вирішується, хто диктуватиме майбутнє світу. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Час завершити війну.
Нам потрібно зупинитися там, де ми є зараз.
Як візит Зеленського до Вашингтона змусив заворушитися Москву. Та як Трамп зіграв на нервах Путіна томагавками.
Томагавки вони тоді будуть тримати про запас.
І чого чекати від зустрічі у Будапешті? Автомобіль Зеленського плавно під'їжджає до західного крила Білого дому. За мить президент України міцно тисне руку Дональду Трампу. Вони зупиняються для фотографії, репортери вигукують запитання, одне з яких – чи вірить Трамп, що зможе переконати Путіна зупинити війну.
Так, ми можемо.
Саме ця тема стала наскрізною для всього, про що говорилося далі. Спільну прес-конференцію Трамп починає зі слів, що для нього честь бути разом із Зеленським.
Він дуже сильний лідер, який пройшов багато через що, ми дуже добре ладнаємо.
В свою чергу Зеленський почав із привітання президента США з закінченням війни на Близькому Сході.
Ceasefire in the Middle East.
Дональд похвалив стильний піджак президента України. А от спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв звернув увагу, що очільник Пентагону Піт Гегсет прийшов на зустріч у краватці начебто у кольорах російського триколору, і це розлетілося по соцмережах. Та віце-президент США у відповідь написав, що це кольори Америки, адже на їхньому прапорі теж є білий, червоний та синій. Також примітно, що пресу розмістили за спиною української делегації. Вочевидь, Дональду так зручніше мати зоровий контакт із журналістами, адже він постійно перепитував їх, хто з якої країни. В свою чергу його постійно питали про передачу томагавків, та президент США щоразу уникав конкретики.
Чи буде дозвіл на далекобійні удари для України?
Це означатиме ескалацію, але ми поговоримо про це.
We're going to be talking about that. That's something we'll be talking about. You're right, that's an escalation, but we'll be talking about that.
Сподіваюся, нам вдасться завершити війну, не думаючи про томагавки.
Робота делегацій продовжилася за зачиненими дверима і проходила довше запланованого. За даними західних ЗМІ, розмова була пряма та чесна, та інколи непроста. Українські медіа писали, що наша делегація навіть привезла кілька карт, де були детально прописані об'єкти РФ, ризики і користь, усі аргументи щодо передачі томагавків. Тим часом після зустрічі Зеленський зідзвонився з європейськими лідерами та провів окрему прес-конференцію. Він заявив, що вони з Трампом вирішили поки публічно не говорити про далекобійні ракети.
Ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо попрацювати над цим.
Ви більш-менш позитивно налаштовані з приводу отримання томагавків?
Я реалістичний.
Тим часом Трамп після того, як залишив Білий дім, опублікував допис, у якому закликав зупинити війну на поточній лінії фронту і повторив це перед пресою у Флориді.
Вони повинні негайно зупинити війну, припинити вогонь по лінії фронту, де б вона зараз не проходила, інакше все стане надто складним. Врегулювати це потім уже ніколи не вийде.
Це ключова заява, яка була зроблена вчора, і, по суті, на сьогоднішній момент дуже цікаво, що в російських ЗМІ абсолютна тиша з приводу цієї заяви, і, судячи з усього, Кремль заборонив взагалі давати цю цитату і хоч якось її коментувати.
Позиція ж України у цьому питанні абсолютно чітка. Ми готові до переговорів.
Я думаю, що нам потрібно зупинитися там, де ми є. Я погоджуюся з президентом Трампом. Обидві сторони повинні зупинитися. Але, між нами кажучи, питання в Путіні, бо не ми починали цю війну. Я думаю, важливо зробити перший крок – припинення вогню.
За кілька днів до зустрічі інформпростір був настільки розігрітий, що, здавалося, томагавки у нас у кишені. А Путін, який до цього тижня фактично відкидав будь-які ініціативи президента США, раптом сам подзвонив Трампу, щойно реально запахло смаженим.
Попередній такий візит і зустріч була в Анкоріджі, де теж Трамп щойно сказав про те, що він хоче давати зброю Україні і тиснути тарифами і санкціями на Росію, то відразу ж тоді Путін відреагував. Тобто Тоді, значить, знову воно працює.
У телефонній розмові, яка проходила буквально під час того, як Зеленський летів до Вашингтона, Путін заявив Трампу, що томагавки начебто не змінять ситуацію на полі бою, але завдадуть шкоди відносинам РФ та США. А ще врегулюванню російсько-української війни, сказав помічник очільника Кремля Юрій Ушаков. Однак руїни американсько-російських відносин здалися б добре збереженою архітектурною пам'яткою порівняно з тим, що б залишилось від російської нафтоперевалки на Балтиці після влучання томагавків.
В Росії є чотири больових точки, знищення яких означатиме колапс російської економіки. Це чотири нафтоперевальних порта Російської Федерації. І Трамп, по суті, останнім місяць присвятив тому, що він розкручував тему російської нафтоперевалки і взагалі російського експорту.
І схоже, що в цьому Трамп перейшов від опосередкованого тиску до прямого.
CNN fake news. I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand tomahawks to your opposition?
Я справді сказав, ви не заперечуєте, якщо я дам пару тисяч томагавків вашому супернику.
I did say that to him. I said it just that way.
Я сказав йому це, я сказав це саме так, йому не сподобалася ця ідея.
He didn't like the idea. He really didn't like the idea.
І це не виключає того, що томагавками Дональд може маніпулювати і надалі.
Зрозуміло, що томагавки вони тоді будуть тримати про запас, продовжувати трохи лякати Москву томагавками.
Наступного тижня США і Росія проведуть зустріч на високому рівні. З американського боку її очолить держсекретар Рубіо, який завжди був дуже конструктивним, на відміну від Віткофа, що нарешті зрозумів і сам Трамп.
Thinking it would be a 15 or a 20-minute meeting. Steve had no idea about Russia.
Я думав, це займе 15-20 хвилин.
I had no idea about Putin too much.
Стів не мав жодного уявлення про Росію, Путіна чи політику.
Called up an hour later, he was still with Putin. 3 hours later, he was still with Putin.
Через годину я знову зателефонував, але він ще розмовляв з Путіним.
4 hours later, he started to get the word that he was going to be coming out soon.
Я дзвонив через 3-4 години. Через 5 годин я кажу, про що ви там, чорт забирай, розмовляєте вже п'яту годину.
And in 5 hours, he came out. I said, what the hell were you talking about for 5 hours?
Можливо, і тому, що і сам вислуховував кількагодинні псевдоісторичні лекції від очільника Кремля. Як пише Financial Times, під час зустрічі на Алясці Путін пустився в довгий історичний екскурс, розповідаючи про Рюріка, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького. Трамп кілька разів підвищив голос і в якийсь момент пригрозив піти. Зрештою, він перервав зустріч і скасував запланований обід. Тепер же друга спроба має пройти у Будапешті у найближчі тижні.
Я думаю, що, мабуть, будуть якісь нові ініціативи. Нагадає Путіну про те, що давайте ж співпрацювати в економіці, бо в нас же дійсно є ресурси. От ви шукаєте там рідкоземельні мінерали різні, з Україною підписали, Китай не продає чи щось приховує, не дає на ринок ці матеріали, то давайте ми, в нас теж є, давайте ми вам свої дамо. Тобто якісь такі речі, щоб зацікавити Трампа.
Путін має запропонувати щось якісно нове, можливо, повітряне перемир'я, зупинку ударів по енергетиці, тимчасове припинення вогню або заморозку фронту.
Це буде перше з початку Великої війни запрошення Путіна до країни ЄС, попри усі санкції Європи проти Росії. В свою чергу Віктор Орбан одразу використав анонс цієї події для власної піар-кампанії, пихато роздуваючи щоки в ефірі угорського радіо.
Будапешт – це фактично єдине місце в Європі сьогодні, де можна було б провести таку зустріч.
Не треба забувати про те, що вони друзі, і, безумовно, це такий великий пас перед квітневими виборами. Ситуація в Орбана зараз 50 на 50, і якщо справді він стане хазяїном саміта, який приведе до миру, це, безумовно, дасть йому різкий відрив в виборчій кампанії.
Логіка ж Путіна цілком передбачувана – знову тягнути час і розчиняти розпач Трампа у подальших розмовах. Та чи довго це виходитиме в нього цього разу?
Чи не стурбовані ви, що Путін намагається виграти час?
Все життя мною маніпулювали найкращі з них, я чудово впорався. Це, можливо, займе трохи часу, нічого страшного. Президент Зеленський буде на зв'язку, коли я зустрічатимуся з Путіним.
Впевненість Трампа можна пояснити і тим, що страшилка з томагавками в нього не єдина. 15 жовтня він збирає прес-конференцію в овальному кабінеті і робить низку заяв настільки ж яскравих, як і його жовта краватка. Зокрема й про те, що Індія, яка є другим за величиною покупцем російської нафти після Китаю, пообіцяла йому не купувати нафту у Росії.
Якщо Індія не купуватиме нафту, це значно полегшить справу, а вони не збираються купувати. Вони запевнили мене, що не купуватимуть.
Щоправда, у самій Індії цю інформацію не підтвердили.
Я думаю, що для Індії зараз важливо подивитися, чи Америка насправді поступово, стратегічно і довготерміново буде тиснути на Росію. Якщо так, то тоді, мабуть, вони будуть щось робити дійсно, щоб обмежити чи зменшити споживання російської нафти.
Зрештою, питання завершення війни в Україні не може бути вирішено виключно Трампом з Путіним, бо дуже важлива позиція і Китаю. І тут дуже цікаво, це рандеву відбудеться до саміту Трампа і Сі Цзіньпіня в Південній Кореї чи після? Бо варто лише Сі кивнути щодо завершення війни, це відіграватиме для Путіна вирішальну роль.
Трамп справді поспішає, тому що 30 жовтня розпочинається, по суті, новий виток тарифно-рідкісноземельної війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І для Трампа вкрай важливо, щоб Росія і Китай не стояли по одну лінію фронту. Йому потрібно, щоб Росія була в підвішеному стані. І зараз він насправді добився цього. Які б не були результати Будапешта, він добився того, що Росія знаходиться на шпагаті.
Отже, в американців є варіанти, як підіймати ставки, і вони готові це робити. І не виключено, що в якийсь момент питання томагавків від політичної гри перейде до реалізації. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.